Вітаю, друзі! 28 лютого 2025 року. В ефірі наша регулярна рубрика «Ігор Мосійчук. Запитання і відповіді». За хвилину я почну давати відповіді на питання, які ви поставили під попереднім відео і на моєму телеграм-каналі. Друзі, всі, хто хоче поставити питання, на які я відповім 1 лютого, ставте їх під цим відео. За хвилинку починаємо, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте обов'язково питання під цим відео і погнали, друзі. Так, питання з телеграм-каналу. Коли Андрій питає, коли зелені гниди покинуть владу? Тоді, коли ми їх всі попросимо це зробити. Чері, Ігор Володимирович, скажіть, будь ласка, чи можливо зараз організувати прямі перемовини з Росією без усяких посередників, які свою вигоду шукають? Керівництво вміє розмовляти російською, і всі це знають. На хіба нам тут США з континенту, з-за океану Європа, яка свої війська відправляти не збирається? Дивіться, дуже слушне питання. Я є прихильником прямих перемовин з Росією про припинення війни, тому що кожен посередник хоче мати свій гешефт. Так. Тут іде дискусія, я між підписниками питання. Немає таких питань. Так. Образи, образи, дискусія. Питань немає. Так. Далі дискусія.
Почему вы решили, что без Европы и Америки Украине не договориться? Украина могла договориться еще в 22-м. Но наши амбиции зашкаливают, и думаем мы не своей головой. Ни одно государство, поддерживающее, науськивающее даже то, которое со шкуры лезет, помогает Украине, не думает про Украину. А про украинцев тем более. Все они думают о своих интересах. Кто-то о разорении России, кто о редкостных ископаемых. Ни одному благодетелю не нужны люди. Было сказано до последнего украинца. Спросите у той матери, у которой сын или муж на передовой, хочет ли она, чтобы продолжалась война. Защита разборки. Устроили матерщинный балаган. Неужели нельзя без матов? Или рыба портится с головы? Если можно на X послать Америку, почему бы женщину не послать, да? Ну, дивіться, все слушно, і домовлятись потрібно, і перемовини вести. Все відповідає дійсності. Так, далі знову йде сварка, питань нема. Так, что будет после сегодняшнего цирка Зели в Белом доме? Друзі, буде нічого доброго не буде, все буде в негативі. Все буде в негативі, можливо, припинення допомоги, можливо, ненадання розвідданих, можливо, зупинення старлінків і так далі. Ну, це жахливо те, що відбулося. А виграв від цього хто? Путін. Путін, звичайно. Друзі, в телеграмі питань більше немає, пішли до Ютуба. Також є питання, хто служив і має справу з вищим командуванням, розуміє, що там 80% алкаші і навіть зрадники, корупціонери, таких треба сажати. Буде справедливість, як нам їх покарати за їх діяння і зробити гордістю звання військовослужбовець, офіцер, ветеран, родина військовослужбовець. Дякую за відповідь. Дивіться, якщо у вас є інформація про корупцію, алкоголізм, наркоманію, яку несуть якісь офіцери, якісь військовослужбовці, ви можете писати мені, ми будемо разом їх викривати.
А що стосується в подальшому, звісно, від них потрібно чистити Збройні сили. Це, ну, надважливе завдання. Доброго дня, пане Ігор. Чи можна буде виїхати за кордон після закінчення бойових дій? Дякую за вашу відповідь і час. Думаю, що зразу не можна буде. Думаю, європейці домовляться з нашою владою, щоб не випускали ще декілька років. Ну, мені так здається. Так, если Украина стала наемной армией НАТО, кого нам в этом обвинять, как не самих себя? Ну, тільки самих себе. Верите ли вы, что деньги с добычи редкоземов поступают сейчас в бюджет, или они все уходят в офшоры? Дивіться, рента йде в бюджет, потім бюджет розкрадають, ну і все, от так. Але напряму в офшори ні, рента таки в бюджет надходить, але звідти крадуть. Та ми так. Ви що, сліпці, не бачите, що ЗРТ став козаком і воїном світла та працює на перемогу України, а світ аплодує стоячи, допомогу надає. Ну, сьогодні бачили, як надає. Пане Ігоре, невже в нас нема конституційного механізму повністю по вертикалі перезавантажити владу? Є, тільки Конституцію викинули. Її ніхто не виконує, повісили в клозеті на цвяшок і все. Пане Ігоре, записує Туксон, на вашу думку, коли закінчиться війна і коли чекати скасування військового стану, відкриття кордонів і припинення диктатури і відновлення свободи слова? Ну, судячи по подіям, які сьогодні відбулися в овальному кабінеті, то не скоро. Зеленський здаватись не збирається. Йому головне триматись за крісло владне. А війна то ж таке. Ріджел, Ігор Володимирович, у мене не питання, щира подяка вам за ваші слова у кінці відео. Ми, попри все, зробимо нашу бригаду. Спасибі вам за ці слова. Игорь, так, а что вы предлагаете? Воевать до последнего украинца? Де я таке пропонував? К чему эти рассказы о невозможности дружбы? Дивіться, дружба неможлива, але війну зупинити можна. Ну, неможлива зараз дружба. Підіть, скажіть в Харкові харківчанам про дружбу. 90% розірве вас. Ну навіщо? Я говорю те, що є, я за мир. Але дружби зараз не буде, покоління мають пройти.
Дякую, Ігоре, за рубрику. Дивлюсь вас кругом на різних каналах. Маю не питання, а прохання. Вам вкрай необхідний хороший професійний мікрофон. Я хочу вас добре чути. У мене є мікрофон, от я думаю, що я його підключу. Просто зараз, ну, я ним не користуюся. Ну, обов'язково. Доброго вечора, пане Ігорю. З цікавістю слухаю ваші ефіри. Моє питання до вас. Чи буде РФ робити спроби окупації Дніпропетровської області, де, за даними ЗМІ, майже відсутні укріплення для подальшого обміну їх на Херсон та Запоріжжя, які записані в Конституцію РФ? Дивіться, записано в Конституцію, не записано. Якщо не буде мирних перемовин зараз, будуть наступати росіяни, в тому числі на Дніпропетровську область, потім будуть проводити референдум, казати, вона також включена. Вони Київ хочуть забрати, вони хочуть забрати всю Україну. І тільки мудра дипломатія, мудра переговорна позиція могла б їх зупинити. На жаль, сварка в овальному кабінеті в Вашингтоні, яка сьогодні мала місце, спрацювала на одну єдину людину, на Володимира Путіна. Ігор Володимирович, чи потрібно прив'язати розмір штрафу до мінімальної зарплати? Складається враження, що Верховна Рада голосує законопроекти, які пишуться десь у ЄС чи США. Справжня мета тисяч нових штрафів – залякати українців. Це правда. Можна прив'язати, можна все зробити, але вони дійсно їм спускають десь звідти ці всі речі. Так. Добрий день, Ігоре. Є таке питання. Слідкую за працею Влада Сидоренка, та й ви теж говорили про справу на наших чиновників та монакійців, яка вже ніби розслідується на Заході. Чи можете ви дати свою оцінку серйозності намірів західних структур з приводу притягнення до відповідальності? І ще дуже хотілося б почути ваші думки з приводу того, коли закінчиться війна, як потім людям довіряти державі після всіх порушень прав та всього того, в чому ми зараз живемо. Дивіться, перше, по монакійцям. Думаю, після сьогоднішньої сварки в овальному кабінеті це буде розслідуватись дуже швидко. З приводу закінчення війни, Зеленський не хоче закінчення війни. А як потім дивитись на владу? Та ніяк не дивитись, нову обирати.
Чи є в Україні депутати, які існують на свою офіційну зарплату, не використовують для збагачення? І чи можна ввести смертну кару, жорсткі заходи? Дивіться, корупція дійсно є найбільшою проблемою. Чи є депутати, які живуть на одну зарплату? Думаю, немає. Чи треба вводити смертну кару за корупцію? Треба, але після того, як буде відреформована судова система. Тому що за бабки зараз будуть домовлятися, щоб розстрілювати кого необхідно. А как быть, если друг стал работать на врага и стал вредить своему соседу? Ну, то він не друг. Доброго дня, пане Ігор. А чи є сенс думати про здачу ресурсів, коли нація вже на краю гибелі? А це один з елементів знищення нації. Пане Ігор, чи не хотів ви провести стрім з Георгієм з Іспанії? Можна спробувати. Так, Ігор, я думаю, ви розумніші. Розробники без гарантій не зайдуть. Так, спасибо. Так. Пане Ігорю, якщо в процесі повернення території Україна отримає не лише землю, а й населення, яке там проживає, які виклики можуть виникнути? Ой, виклики будуть дуже великі. Нам потрібно розробити, як примирити людей, як примирити українців. Так. Здравствуйте. Может ли начаться дележка власти между военными после остановки огня? Може, якщо влада буде слабкою. А ви вірите в то, що закончится в этом году війна? Я дуже хотів би, щоб вона закінчилась. Чому цивілізована Європа та США не вимагають поновлення Українського конституційного суду? Тому що поки що, як мінімум, до цього не дійшло. Європа зацікавлена в Зеленському, а США після сьогоднішніх подій в овальному кабінеті, я не здивуюся, якщо будуть вимагати поновлення роботи Конституційного суду. Доброго дня, що скажете про Дубінського? Скажу, що Олександр Дубінський політв'язень режиму Зеленського.
У мене питання, як ви будете боротись з корупцією, якщо ти сам корупціонер, який за гроші рішав питання? Я вам, Максим Белетинський, рішав питання? У вас є докази? Чи ви мультиків надивились, які там показували? Пане Ігорю, дай Боже здоров'я. Питання, яке ваше мнення по мітингах в Європі, хто це організовував? Дякую вам. В більшості свої посольства. Але і люди самі збирались. Просто тон туди вкидався той, що надо. Как ответят депутати за вступ в НАТО? Ну, вступа не буде. Так, борги будемо виплачувати однозначно. Будемо колонії, будемо виплачувати борги. Без питання. Так і буде. Вони так цього хочуть. Так. А як зрозуміти свого депутата Веніславського, який назвав ворогами України всіх, хто проти ТЦК? Виходить, Ігорю, що він працює на Росію? Так. Таблеточка для пам'яті, панок Ігор. Ваш Ляшко, ви ж грабили Маріуполь. А ви скажіть, що конкретно, де я в Маріуполі грабував, а то, ну, якось не камільфо. Кем вы видите себя после выборов? Депутатом, политэкспертом или кем-то еще? Я був, є і залишаюсь українським журналістом. Політику, принаймні наразі, точно не тягне. Питання, як ти гроші вимагав у своєму кабінеті? Відео в інтернеті. Ну, по-перше, то змонтоване відео, і цьому є докази. По-друге, воно навіть не в кабінеті було. Це відео там інших розмов, інша озвучка, ну, такое.
Два вопроса. На каких условиях США нам давали деньги? На условиях безвозмездной помощи? Если Америка требует свои деньги обратно, в частности Трамп, как мы можем их вернуть? Трамп предложил вернуть ископаемые. Ну, какие есть другие варианты возвращения денег? Так, у мене такі ж питання, як у вас. Хай Зеленський чи Шмигаль, прем'єр, вийдуть і покажуть договори, як брались і під що брались американські кошти. І все, не питання. Ігор, розкажіть про Хабад. Запишу окрему передачу. Вы считаете, что революция єдності была большая ошибка? Ну, революції єдності у нас ще не було. Как вы думаете, что теперь будет с Украиной и Зеленским после сегодняшнего? Ну, я молю Бога, щоб з Україною все було добре, з Зеленським, ну, мене не цікавить його доля. Він дійсно диктатор, тут Трамп правий, і людина, яка ставить свої амбіції, свою владу вище від інтересів власного народу. І те, що він сьогодні відчебучив в кабінеті в овальному у Трампа, це чітко було спрацьовано в інтересах, ну, точно не України, а Володимира Путіна. Що з спутником Притули? Ну, я не знаю, що з спутником Притули. Давайте разом всі напишемо йому, спитаємо. Притула! Де спутник? Скотина, де спутник? Все вас обманывают. Может, дело в вас самих? Интересно послушать точку зрения Игоря Мосийчука на речь финансиста Джеффри Сакса в Європарламенті. Я думаю, що я запишу окреме відео, бо якщо тут буду говорити, то, ну, це дуже надовго. Але виступ дуже серйозний і цікавий, і багато що в ньому правдиво. Як, на вашу думку, зупинити Путіна? На сьогодні нам потрібно домовитись про перемир'я, те, що пропонував Трамп, для того, щоб врятувати націю, врятувати державу, щоб модернізувати країну, збройні сили і так далі.
Хіба тільки це винен у всьому, а Верховна Зрада, всі депутати одобрям. Звичайно, не один Зеленський. Зеленський, всі його зелені гниди з парламента і з Кабінету міністрів. Друзі, дивіться, закінчив відповідати на питання в Ютубі. Сьогодні не такий великий випуск, можливо, не на всі питання відповів, намагався на найважливіші. День тяжкий, тяжка ситуація і події, які трапились в овальному кабінеті. Нагадую ще раз, друзі, під цим відео ви можете поставити питання, відповіді на які побачите завтра, 1 березня, відео на цьому моєму YouTube каналі. Думайте, спостерігайте і залишайтесь, власне, з нами. І Боже бережи Україну!